Всім привіт! Сьогодні будемо проводити живцювання. Деякі ось пеларгонії вже такі витягнулися, потрібно їх чуть-чуть підрізати. І покажу, як я проводжу живцювання. Нічого складного тут нема. Метод занадто простий. Просто потрібно дотримуватися певних умов і правил. І тоді живцювання буде, ну, на 95-99%. І так, перш ніж почати процес живцювання, потрібно підготувати ґрунт. Ґрунт я використовую класман з додаванням агроперліта. Агроперліта 10 частина від ґрунту. Тобто, якщо у вас 10 літрів ґрунту, 1 літра агроперліту. Тут ще такий момент, що потрібно зловити цю вологість ґрунту, щоб не перенаситити його вологою, інакше може бути піти чорноножка. Тобто я як провіряю? Беру жменю ґрунту, зжимаю його і чувствую, як воно вода така поступає. От, якщо ви можете замітити. Тобто він не вологий, вода з нього не тече, він легко розсипається. Якщо я так зробити, він так легко, бачите, і розсипається. Так, з ґрунтом, я думаю, все зрозуміло. Пробував на інших ґрунтах, не працює. Тобто, або получається чорноножка, або дуже довго укорінюється. В результаті я відмовився від тих ґрунтів, а от класман дійсно робить свою справу. Так, хай напитується. Поки що будемо зараз зрізати живець. Так, у нас є така квітка, тобто вона вже потягнулася і потрібно підрізати хоча б наполовину. Які інструменти потрібні для живцювання? По-перше, це гострий канцелярський ніж гострим лезом, гострі ножиці, бажано, ну, такі манікюрні маленькі, 100-грамові стаканчики з отворами. Я сажу 100-грамові стаканчики, більше не потрібно. Також потрібно нам перекись водню. Я ось на тарілочку вилив. І що ми беремо? Беремо наші ножниці, змочуємо перекись водню. Тобто ми робимо якби обеззаражуємо, да, від різнопатогенних мікробів. І зрізаємо черенок. Тобто черенок десь повинно бути, ну, 5-7 см. Я, допустим, візьму ось такий черенок і зрізаю. Оце такий черенок. Що ми далі робимо? Відриваємо нижні листочки. Тобто вони не потрібні будуть. Залишаємо декілька листочків. Ну, отакий черенок, в принципі, хороший. Може ще відірвати, але я не роблю. Також зачищаємо стовбур.
І у нас, в принципі, є готовий черенок, окрім зрізу. Так садити не бажано. Тобто потрібно зробити дуже чистий різ ну, стовбура. Для цього використовуємо канцелярський ніж. Також змочуємо його в перекись водню, обов'язково, іначе може піти зараження. І зрізаємо. Деякі кажуть, що потрібно навскоси, деякі напряму. Ну, я роблю і так, і так. Результат той самий. Ну, зробимо навкоси. І отаким чином зробимо череночок. Так, череночок у нас готовий. Що далі? Потрібно, щоб цей живець хвилин 20 підсох, щоб оцей зріз чуть-чуть, щоб з нього не виступав сік. Ну, щоб не затягувати відео, я тут нарізав вже готових якби черенків. Ми візьмемо той, що підсох, і будемо пробувати. Ось живець, який підсох. Ось бачите, вже сухе в нього все. 20 хвилин і більше. Це наш сорт Шоко. І беремо 100-грамовий стаканчик, набираємо ґрунту. Не плотно, так, по чуть-чуть, не уплотняємо поверху. Отакий повинен бути цей. Так, далі нам потрібен корневін. Звичайний корневін, називається Грандіс. Така пудра, якби мука. І ми беремо п'яточку нашого живця, вмокаємо у цю пудру. Тобто отаке виходить. І потрібно струсити, тобто не забагато. Бо можемо цим укорінювачем спалити. От така. Ледве притрушено. Так, притрусили. Далі нам потрібно вставити череночок. Тобто десь 2 см ми вставляємо так. Чому іменно 100 грамові стаканчики низенькі? Тому що якраз 2 см від дна ми будемо поливати, а верхня частина буде завжди суха. І за цього ми унеможливимо чорну ножку утворення. Інакше може бути чорна ножка, і у вас просто, ну, черенок згніє та і все. Далі чуть-чуть притрамбовуємо. Не дуже, ну не так, щоб прям пресуємо. Щоб він там просто не, ну, якби не болтався. Ось таким чином у нас вже посаджений живець на укорінення поставлений. І що ми робимо? Ставимо далі його під Під освітлення, да? Тобто я зробив для цього спеціальну поличку низеньку, під фітолампу отак ставлю. Ще один важливий момент — це як саме поливати живці. Тобто на першому етапі ми живці не поливаємо. Тобто у нас є вологий ґрунт, в якому, ну, приблизно 2-3 дні буде якби створюватися нормальне вологе середовище. Після того, як підсохне, ну, в мене в моїх умовах це десь, ну, 3 дня. Кожні 3 дня я поливаю. Беремо ми, ну, дивимося, як ґрунт сухий, да? І беремо, поливаємо. Я поливаю нижнім поливом. Тобто беру таку кришечку звичайну, капронову, ставлю його в кришку, да, черенок, і поливаю зовсім-зовсім трішки. Тобто нам потрібно зловити баланс, щоб у нас десь наполовину був политий ґрунт, щоб вище не пішла вода. Це приблизно десь, ну я не знаю, може велика ложка води. Отак. Тобто небагато. Краще частіше поливати, ну, щоб була верхня частина суха. Щоб у нас на стовбурі там нічого не причепилося, ніякої чорноніжки. І все, кожні 3 дня дивимося, як себе почуває живець. Дивимося, який ґрунт, сухий, не сухий. Якщо сухий, ми просто поливаємо по чуть-чуть. Отак то. І, в принципі, все. І через 10 днів ви побачите перші корінці, через 2 неділі вже буде якби нормальна коренева система. Це я вам кажу з ґрунтом Класман, з іншими ґрунтами я не знаю як. Я пробував, ну воно не дуже в мене виходило. А от з Класманом все добре виходить. І все, так далі зрізаємо і продовжуємо процес черенкування. А черенкування ось, це ще не все, це ось буде. Ставимо під лампою. Все, дякую за увагу. Ставте лайки, кому сподобалося, коментуйте. Всього доброго вам.